Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Сьогодні хочу показати хату-мазанку, якій більше 100 років. Заходимо з городу. Це уже подвір'я. Зараз воно заросло суцільним килимом із рясту, пшінки весняної та гусячої та зірочок жовтих, які ми в дитинстві називали гусяча цибулька чи гусячі лапки. Раніше на подвір'ї були господарські будівлі, комора, за коморою була клуня довга, за нею великі скирти соломи. На інший бік був сарай на два відділення. В одному була худоба, худоба та птиця, у іншому зберігалося сіно на горищі. Хату збудували у 1920 році мій прадід та моя прабаба. Проживала в ній велика родина, батьки та восьмеро дітей. Колись давно на садибі був великий і гарний садок. Росли сливи, вишні, яблуні, груші. Все було, кущі, червона порічка в садку. Зараз цього вже майже нічого не лишилося. Тільки в садку височіє старезний товстий каштан, якому вже майже 110 років. Тобто він був посаджений раніше, ніж збудувалася хата. Хата, яких на вулиці вже майже не лишилося. Вулиця забудовувалася у 1920 році. Раніше на її місці ріс гайок, от і той каштан. Мабуть, він лишився ще з того часу, коли замість вулиці росли дерева. Отака сьогодні вийшла невелика подорож у минуле. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Все буде Україна!